А які пісні ви співаєте вашій малечі, коли гуляєте з ними зранку? Або взагалі які пісні співаєте? Я, наприклад, вигадав одну пісеньку, яка абсолютно заспокоює дитину в будь-якому стані, в будь-якій істериці. Я її починаю співати, і дитина моя просто зупиняється, мовчить, успокоюється і засинає. Чи не засинає, якщо їй не потрібно, якщо в мене немає мети за е, те, щоб її усиновити. А які пісні співаєте ви? Що ви наспівуєте дітям? Чи розповідаєте щось? Взагалі, як реакція дітей на ваші пісні? Моя мала, наприклад, реагує лише тільки на мою пісеньку, тільки на мій спів. Хоча е, співати я не зовсім вмію, але вона, мабуть, перша фанатка татуся.